Ту-ту-ту-ту. Якийсь будинок. Треба постучати. Що нікого немає. Він відкрит. Відкритий. Нікого тут немає. І здесь теж. І тут теж. Може, це мій будинок? Вікно тут відкрилось. Тут є другий поверх. Странно. Треба закрити окно. І ще закрити. Може, це щось таке? Так. Маємо кошка. Мяу, мяу. Хто це мяукає? <gasps> Кіт. О, ну-ка брись. Ой, боже мій. А ви хто? Це мій кіт. Це мій дім. І ти будеш заложницькою. Що? А. Стоп. Де я? Я у заложнику? Ні. Не можу повірити. А я тут на одну ніч чи на всі ніч? Треба поспати. М. М. М.
А чому я на цьому місці? Була на цьому. Що? Двері відкрита. <gasps> Хата баби Фани. Огонь. Можна погрітися. Ну, як мене тут сарили? Що тут можна? Якась бумажка валяється. Ну то ладно. <clears throat> Бумажка була закрита в 2007 годину. І вона була в 2007 році. Пригодиться. О, тут є каток. Так, да, треба щось придумати. Де цей дом? Так, от цей дім. Ключ валяється. <gasps> Що це таке? Кіт. Це така баба Фаня, а там була Фани. Це хата була її. Це є дві хати. Це її дім. Треба взяти котика. Треба почитати. Баба Фана була в 2007 році. Вона построїла цей дім в 40-му році. Баба Фана, їй було 67 років, а в 2005-му їй вже 100. Положу її. Котик. Ході. Бежимо. Мяу! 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 Тихо.
Там ще воняло, фу. Все. Ходімо. Всім привіт. Це реклама. Якась дівчина вкрала кота цій хаті. Поліція, поймайте її. А. Що? Що? А! А, чому так голова болить? Я в поліції. Що? Це як можна так? Там кіт. Він може там помре. Так. А може, це допоможе? Тут є клетка, що? Не можу повірити. Як ж кота забрати? Там є поліцейська. Ах, ну, треба поспати. Та ні, не буду спати, буду якось у клеті стояти. Їжа. Ну, бургер це вже нормально. Так, все. Раз, два, три. Все. Я пішла. Треба, щоб вони мене не достили. Збираємо. Так, все. Я пішла. Треба якось каратися. Єй! Ура! Свобода. Фільм 26-го року. 2 лютого. Фільм стоїть з плохого до хорошого. Все добре. Все. Ту. Ту, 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 ту.